Друзі, всім привіт! Токсикоз – дуже паскудний симптом на перших місяцях вагітності. Але чи можна його уникнути? Або хоча б зменшити його прояви? Допоможе нам в цьому розібратись лікар-акушер-гінеколог Лариса Притуляк, яка вже чекає на нас. А з вами я, Ольга Мельничук, і канал «Не плацебо». Пані Лариса, вітаю!
Добрий день.
А, після нашої минулої зустрічі я вже підсвідомо завагітніла, психологічно почала відчувати шалений токсикоз, накидала собі питань і просто пробивалась до вас на зустріч, тому що от токсикоз і купа-купа питань, що з ним робити, як з ним боротися, чи можна попередити, чому він виникає. Ну, я собі прямо тут зробила нотатки і, і буду вас питати.
Постараюсь відповісти.
Добре. То скажіть мені, будь ласка, чому жінка під час вагітності відчуває нудоту?
Включаються гормони під час вагітності, і вони спричинюють цей стан, який називають раннім токсикозом.
Угу.
І це зумовлено зміною гормонального стану жінки вагітної. І це все норма. Якщо цей токсикоз легкий, він відмічається десь, його відчувають десь вісімдесят відсотків жінок. Можливо, у вас якісь гормональні також зараз скачки, і тому вас теж почало там нудити, і ви так заговорили про токсикоз.
Можливо, можливо.
Так. Е, і хотілося б, щоб він був у вас справжній, але якщо це е, жінка вагітна, і в неї в нормі десь на п'ять, близько п'ятої-шостої неділі вагітності може з'являтися, особливо ранкова нудота, може бути блювота.
Угу.
Якщо це десь до п'яти разів в день, це легкий токсикоз, яким дуже легко, в принципі, справитись за допомогою деяких таких простих, простих речей.
Угу.
Насамперед, треба трішки змінити режим харчування, старатись їсти частіше, через кожну одну-дві години, не доводячи себе до навіженого відчуття голоду, і їсти невеличкими порціями.
Так. Угу.
Краще їсти не гарячу їжу, виключити продукти, які мають там насичений смак, інтенсивний, гострі спеції, пити достатню кількість води, хоча б півтора-два літра чистої води.
Угу. Угу.
Є продукти, які можуть зменшити той токсикоз, який є, це імбир насамперед, тому що імбир в будь-якому вигляді, в вигляді чаю можна додати імбир в якусь певну їжу, можна, є маринований імбир, який можна також вживати, сушений імбир використовувати.
Ніколи б не подумала. Угу.
І чай з імбиром, м'ята, лимончик, який робити собі чай прохолодний чи ледь теплий чай з імбиром, з м'ятою. І навіть препарати, які існують медичні для зняття от такого раннього гестозу, вони також для вагітних робляться з, на основі імбиря.
Угу. Окей. <laughs> А якщо жінка Вагітна жінка, вона хоче їсти, ну, прям капець, які шкідливі продукти. Чіпси, там якісь сухарики, ну, все, що лікарі не рекомендують їсти, а вона його хоче, і саме його хоче. Можна якось?
Ну, якщо сьогодні, Олечка, якщо ми сьогодні говоримо про токсикоз, значить цієї жінки точно немає токсикозу, якщо їй хочеться чіпсів і шкідливих продуктів. Тому що зазвичай при токсикозі жінка точно це все не захоче їсти. А якщо їй хочеться, то, звичайно, якщо це буде рідко і дуже чомусь велике бажання щось з'їсти, е, ну, я думаю, що якщо вона з'їсть чіпси, то в неї блювота буде незабаром.
Ну, в перервах між блювотою. Угу, ясно.
Але якщо, якщо це буде рідко е, і жінці дуже бажання щось з'їсти, то однозначно вагітна жінка повинна собі це, може себе, собі це дозволити, але їжа, звичайно, має бути збалансована під час вагітності, наповнена і білко, білком, особливо не, не дуже смажена, щоб не було викиду там жовчі додаткового.
Угу. Може себе порадувати.
Має бути достатня кількість вітамінів, ті, тих особливо овочів, які є джерелами фолатів, дуже корисна капуста, особливо там брокколі, брюссельська капуста, зелений чай той самий, той самий, ті самі зараз фрукти, які в достатній кількості ще на сьогоднішній день є, які зберігають достатню кількість клітковини, щоб нормально працював кишківник. Тобто вагітна має харчуватись повноцінно, маючи баланс вуглеводів, білків, жирів, обов'язково також здорових. Тобто ненасичені жирні кислоти, які є і в оливковій олії, і ем, гарбузовій олії. Тобто харчування має бути різноманітним, збалансованим, але якщо дуже-дуже хочеться чогось шкідливого, і якщо це буде рідко, то воно не зашкодить здоров'ю ні вагітної.
Угу. Потрошку можна під'їдати.
Хоча, якщо вона під'їсть в нормальній кількості, вона може викликати згодом проблеми, і це може змусити її потім боротися з такими наслідками, що варто задуматися, чи дуже хочеш ти цієї їжі.
Ага, зрозуміло. Добре, дивимось у майбутнє. Їмо і думаємо, що після цього може зі мною бути. Жінка має токсикоз, який її просто вимотує, вона ходить ну ніяка, не досипає. Ну, от, от як відновитись, коли вже от, ну, ти вже не межі, тобто ти там ніч провела над унітазом там, і так далі і тому подібне. І як себе відновити?
Якщо вже так, як ви розповідаєте, тобто токсикоз ранній, він ділиться на три стадії.
Угу.
Перша легка стадія – це то, про що я вже говорила, це до п'яти разів десь блювота в день, десь середня – це десь десять-дванадцять разів.
Угу.
І є виснажливі, є важкі стадії гестозу раннього, коли блювота багаторазова, і багаторазова блювота – це втрата рідини, відповідно.
Угу.
Жінка не може випити навіть глотка води, і потім наступає блювота відразу.
Так.
Тобто після цього наступає інтоксикація, зневодження організму, піднімається рівень ацетона в сечі, і за рахунок високої інтоксикації самопочуття, звичайно, буде і загальна слабкість, і головокружіння, і стан може бути надзвичайно важкий. Подекуди є такі, це однозначно ті ситуації, коли відновлювати себе жінка не повинна ні в якому разі, і це та ситуація, коли обов'язково треба звернутися до лікаря, і ці ситуації потребують госпіталізації і лікування в медичному закладі, а не само е, якось відновлення в домашніх умовах.
Тобто, тобто Google тут не в поміч, тобто потрібен спеціаліст.
Точно, точно не допоможе, тому що такі ситуації, вони е, вимагають вже внутрішньовенних інфузій, тому що перорально в жінки відразу блювота, і вона нічого не зможе прийняти, випити, а сама собі довенні інфузії вона явно не буде робити в домашніх умовах.
Угу. Ну, вже ж.
Але подекуди, на жаль, бувають ситуації настільки важкого гестозу, коли, які вимагають взагалі переривання вагітності, коли неможливо справитись, це дуже рідко, коли буває, але так буває і така ситуація, на жаль, деколи.
Навіть таке є.
Так, тому варто, коли жінка бачить, що банальні методи, там, прийняття, там, прийом водички, прийом там, тих самих, того самого чайку з імбирем, там, дробного харчування, тепленької їжі, там, стану спокою, більш поберегтись, там, дієта. Якщо це не допомагає і навпаки вона відчуває, що їй стає гірше, однозначно необхідно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням, і не вводити себе в запущений вкрай важкий стан, і не поступати вже в такому стані, коли вже необхідно її рятувати.
Я зрозуміла. Дякую.